У четвер, 8 серпня, близько 6 години вечора, ворог вдарив по Селидовому авіабомбою ФАБ-500. У результаті обстрілу дістали тілесні ушкодження, несумісні з життям двоє мешканців. Поранено ще 11 громадян, серед яких дитина 2019 року народження. Пошкоджено багатоквартирні будинки, адмінбудівлі, підприємства, продуктовий магазин. Нагадаю, у Селидовому та громаді оголошено примусову евакуацію дітей.
Новогродівська громада евакуюється. Ще на початку тижня в ній залишалось близько 300 дітей, але кожного дня з кожного населеного пункту, де ще є діти, їх вивозять. Мешканці звертаються на місцеві гарячі лінії, за ними приїжджають.
На евакуаційний поїзд вивозять людей автобусом, заїжджають волонтери. Все, ну, все працює, все, людей вивозять. Евакуація проходить, ну, дуже так небезпечно, але все робимо.
Рейсові автобуси не ходять, міські теж, так? Вже, ну,
Міські ні, рейсові ні, тільки евакуаційні. Вже дрони літають, ну, дуже небезпечно.
Місто стає приводом. Сімейні лікарі, крім одного, вже релокувались, інші фахівці теж. Медики намагаються бути в області, що поруч і що прийняла більшу кількість переселенців з окровавленого сходу, який так важко вирвати всім з серця.
Дуже не хочеться покидати домівку. Це є в кожному серці, у кожній людини. Ніхто не розуміє, що ти і не розумів, що треба їхати, але виїжджати, евакуюватись треба.
За ці 2,5 роки Покровськ став справжнім евакуаційним хабом усієї області. Тут приймають переселенців з найгарячіших точок, які потім вирушають до інших областей у пошуках більш-менш спокійного життя. 6 серпня розпочалася безкоштовна евакуація громадян до Рівненської області. Серед тих, хто нині вже зайняв своє місце в автобусі, пані Тетяна. Каже, першочергово думала про донечку, коли приймала складне та болюче рішення поїхати з Донеччини.
14 лет он растет.
14 років нашій Дарині. Страшно залишатися там далі, тому всією родиною виїжджаємо. Бабуся наша довго не хотіла, але останніми днями стало вже нестерпно перебувати у Михайлівці. Вибухи постійні, більшість магазинів зачинені, навіть гроші вже неможливо зняти.
Через безпекову складову запроваджено примусову евакуацію дітей з Мирноградської, Селидівської, Курахівської, Гродівської, Іллінівської та Новогродівської громад.
Уже все выехали абсолютно.
Вже всі виїхали абсолютно. Всі друзі, які там у мене були. Взагалі настрій 50 на 50. Дуже переживаю.
Лінія фронту наближається. Покровський напрямок нині є одним з найзапекліших. За подіями, які розгортаються тут, уважно спостерігає не тільки вся країна, але й увесь світ. На жаль, ситуація змушує людей пакувати валізи. Пані Ольга міцно тримає в руках синенький кошик. Каже, у ньому маленькі кошенята, тому боїться навіть трохи його відкрити, аби раптом не вистрибнули.
Очень тяжело оставить свой дом.
Дуже тяжко. Залишити свою рідну домівку я нікому не побажаю. А що робити? Вже хата тряслася, такі обстріли сильні були.
Співробітниця міського управління соціального захисту населення перед відправкою роз'яснює певні деталі, аби людей трохи заспокоїти. Каже, що їх зустрінуть, забезпечать безкоштовним житлом у комунальних закладах або приватних будинках. Також надаватимуть гуманітарну допомогу, психологічну та медичну за потребою.
Это была моя первая поездка.
Це перша моя поїздка. Я взагалі з міста ніколи не виїжджала. І ось це свого роду пригода для мене, хоча б цього точно не хотіла. Їдемо зараз з тіткою та бабусею. Трохи пізніше мама також долучиться.
Транспортувати громадян з евакуаційного хабу допомагають також і благодійні фонди. Для людей з інвалідністю функціонує окрема спеціальна автівка. Інших підвозять завдяки досить комфортним жовтим бусам.
Цих людей ми доставляємо автобусом до залізничного вокзалу. Така евакуація. Зараз у нас задійснено два автобуси кожних 8 днів.
Вже на пероні допомагають людям донести торбинки до вагону рятувальники та представники муніципальної служби правопорядку. Речей багато, адже із собою люди намагаються прихопити все найнеобхідніше. Хтось заздалегідь надіслав пакунки поштою, аби вже забрати їх на місці.
Дуже тяжко, очень. 7 серпня 2023 року була зруйнована квартира. І після цього думки такі, що треба уїжджати.
Зараз з ким ви виїжджаєте? Розкажіть.
Зараз я відправляю <clears throat> крьосну свою, це моя друга мати, а потім ми з'їжджаємо. У Львові є там родичі, рідні, а далі в Латвії там теж рідня.
Тобто далі плануєте за кордон вже їхати?
Да, за кордон, за кордон.
До Покровська, який вважався відносно тиловим від початку повномасштабного вторгнення, до лінії фронту приблизно 15 кілометрів, тож саме час для евакуації.
Вместе с мужем. Разом з чоловіком вирішили, що вже нікуди відтягувати. Ми прямуємо до Тернополя. Там брат живе. Допоміг знайти домівку, будемо орендувати. Ну і кицька з нами також. 9 років живе. Залишати шкода. Це вже частина родини.
Пасажири цього потягу зараз точно хвилюються, адже не знають, що чекає на них у майбутньому, але прагнуть врятувати себе та своїх близьких. Кожен сподівається, що їх гостинно зустрінуть на заході країни і вірить, що обов'язково повернеться додому. Евакуаційний потяг, яким можна дістатися у безпечніші регіони країни, відправляється з Покровська раз на тиждень.
Вставай, Донбасс несломленный, на справедливый бой. С фашистской хунтой темною, с бандеровской ордой.
Внимание, жители Донецкой области, живущие на территории подконтрольной Украине. Никуда уезжать не надо. Уже 11-й год идет подлая война, которой нет и не видно конца. Из Донбасса и Украины бегут те, у кого совесть нечиста и у кого руки замазаны кровью от братоубийственной войны. Все мужчины, эвакуированные из Донбасса на Западную Украину, будут мобилизованы в ряды ВСУ и отправлены на войну. Война с каждым днем все ближе. Не надо бояться обстрелов. Бойтесь отступающих укрофашистов, кровожадных националистов, которые будут бежать через наш город и стрелять нам в спину, убивать всех, кто остался дома, встречать русских освободителей. Не занимайтесь бесполезным ремонтом своих разрушенных от обстрелов домов и квартир, а готовьте свои бомбоубежища, подвалы, погреба, запасайтесь водой и продуктами, прячьтесь от принудительной украинской эвакуации. Подальше держитесь от военных объектов, вооруженной техники и солдат, они первыми окажутся под обстрелом. Вся Донецкая область принята в состав России, а это значит, все жители получат российский паспорт, гражданство, российские пенсии, зарплаты, все социальные льготы и пособия. Русские своих не бросают.
А дело наше правое прогоним подлецов.